На території Полтавського міського парку з'являться освітні стежки, а у Лубнах облаштують алею героїв. Це ідеї проєктів, які перемогли в межах конкурсу «Екологічні громадські ініціативи Полтавської області». двадцять першого червня робоча група оголосила його переможців. Загалом їх двадцять вісім, розповіла начальниця відділу інвестиційної діяльності та проєктного менеджменту виконавчого апарату Полтавської обласної ради Олеся Дроботенко.
Тематика типова трішки, тому що ми обмежені постановою одинадцять сорок сім. Це здебільшого озеленення, поводження з відходами, це там створення різних екологічних зон, класів. Тому, скажімо, що суть проєктів не дуже креативна, але є креативні ідеї самі.
Саме завдяки таким змаганням ідей кожна громада області могла написати власний екопроект, подати заявку до обласної ради і отримати фінансування на його реалізацію, каже заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва.
Кожен цей проєкт реалізується за кошти і обласного бюджету, і місцевих бюджетів в співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Кожен проєкт, коли подавався, надавали гарантійний лист про те, що місцевою владою він також є підтриманий і необхідний для реалізації в громаді.
Серед цьогорічних ідей проєктів – облаштування креативних зелених зон та локацій в парках, роздільне збирання твердих побутових відходів та інше, додає Лілія Руроєва.
Проєкти, максимальна гранична вартість їх п'ятсот тисяч, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят від обласного і місцевого бюджету. Ну і відповідно в межах того кошторису, на який проєкти подавалися. З бюджету Полтавської обласної ради на цей проєкт виділено шість мільйонів гривень, які розподілені по категоріям проєктів.
Нагадаємо, цьогоріч на конкурс екологічних громадських ініціатив Полтавської області подано дев'яносто п'ять проєктів сорока однієї тергромади. Реалізувати відібрані проєкти мають до кінця цього року.